Шановні громадяни України, котрі сьогодні з тих чи інших причин перебувають на тимчасово окупованих територіях в Криму чи в Донецькій та Луганській областях. Повірте, я розумію вас, бо знаю, як бути зрадженим. Знаю, як дуже багато людей, з якими ви були знайомі чи навіть дружили, в один день стали вам чужими, а можливо навіть ворогами. Ви не лізли в їхні домівки, не ображали їхню гідність, ви просто не зрадили країну, в яких ще вчора разом з ними ростили дітей, планували майбутнє, переживали горе та щастя, сумували і сміялись, гордилися як перемога донецького «Шахтаря», Сімферопольської «Таврії» чи Луганської «Зорі», так і збірної України в цілому. Згадайте, це було зовсім недавно. В новому році хочу побажати вам, щоб настав той час, коли у Луганську та Донецьку знову сміятимуться діти по-справжньому, без страху, не озираючись, не думаючи про війну. Коли у Луганську бабцю за те, що вона любить Шевченка і свою батьківщину, не цькуватимуть ті, хто навіть не читав Кобзаря чи Сон. Багато людей з окупованої території розповідають про свої сни. Нещодавно дівчина з Криму написала, що їй наснилося, як вулиці Севастополя рясніли синьо-жовтими прапорами, і люди були такими, як до війни, усміхненими, веселими, дружніми, відвертими. Тож бажаю вам, щоб сни, які дають вам надію, збувалися. Це буде набагато швидше, якщо ви будете себе берегти. Не виказуйте ворогу свої думки, бо ви нам потрібні більше, ніж можете собі уявити. Бути патріотами, де зараз знаходитесь ви, набагато важче, ніж знаходячись у Львові, Харкові чи Києві. Просто будьте і вірте, що не за горами той час, коли на Донбас-арені та в Сімферополі перед грою наших команд знову лунатиме гімн України. Просто будьте, бережіть себе, бо без вас не буде України. Не звертайте уваги на зрадників і лицемірів, котрі заявляють, що Донбас потрібно віддати. Чи не саме вони кричали про єдину Україну ще роки зо два тому? Наша історія завжди потерпала від зрадників. На жаль, не менше їх і сьогодні. Тут, на передовій, багато хлопців з Донецька та Луганська. Вони захищають Україну і теж хочуть повернутися в свої домівки. Тож перемога рано чи пізно все одно буде за нами. Бережіть себе. Після ночі завжди настає день. Чомусь так сталося, що ця ніч, де сили пітьми продовжують вести свою чорну справу, сильно затягнулася. Але я вірю в те, що зійде сонце і світло переможе. З Новим роком вас! Бережіть себе, нам ще разом розбудовувати Україну.